Замки, водоспади, неймовірна Бакота, дегустації і навіть український Хогвартс. Все це і більше чекає на вас у наших турах до Кам'янця-Подільського та на Буковину. Хочете відпочити на всі 100? Тоді вам точно варто забронювати наші тури на 3, 4 та 7 днів. Ви побачите неймовірні замки та фортеці, такі як Палац Орловських, Кам'янецьку та Хотинську фортеці, Кривченський та Меджибізький замки та інші. А у парку хижих тварин Арден ви поринете у справжню дику природу. Краса Бакоти вас зачарує з першого погляду. До речі, у спеку ви зможете скупатися у кришталево чистих водах Дністра. А які гастрономічні смаки на вас чекають? Дегустації сиру та вина нікого не залишать байдужими. Далі прямуємо до мальовничої перлини Поділля – Джуринського водоспаду. Потім їдемо занурюватись в підземний світ – Кришталеву печеру. І нарешті справжній український Хогвартс – Чернівецький університет. Його масштаби здивують кожного. Не втрачайте нагоди відпочити та дізнатись багато нового. Бронюйте подорож вже зараз.